Те, що там я цю ідентичність українську гарно всмоктав на Галичині, вона ж так чи інакше вже прийшла в Донецьк, там, де я вчився, на, на край, так, оцей. Коли е, там я в восьмому класі вже переїхав в Слов'янськ до батьків, святкування дев'ятого травня, День Побєди цей, да? От, ну тоді це було, так. І, а я такий кажу, а де ветерани УПА? Взагалі я не бачу їх. От, а до нас приходили ветерани УПА в Самборі, так? У неї такі очі, ветеран УПА, ти про що? Коротше, от. Або коли у нас там шко-, в клас був урок і про Мазепу, вона каже, от Мазепа, можна по-різному до нього ставитися, от, але він там, там зрадив. Я кажу, кого він зрадив? Я не розумію. І в неї такий, ну, зразу шок. От. Але, слава Богу, нормально ставилась. Я б не сказав би, що в мене були там якісь, я потерпав від якогось московського бачення. Там, в принципі, школа була в Слов'янську хороша, і я, будучи, ну, доволі проукраїнською, <laughs> доволі найбільш проукраїнською в класі, напевно, може, в школі людиною, я не зустрічав, що мене там хотіли там переламати якийсь руський мір.